Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас така Toyota Tundra невеличка. Вживу просто як автобус. Здоровезна. Так, друзі, тут плюшек дуже багато, активний круїз-контроль, удержання в полосі, такий карбон стилізований. Вся підвіска, це Т Р Д Pro, оригінальна, порожки, відполірований кузов після детейлінгу, всі місця заклеєні в бронеплівку. Дуже-дуже гарний, охайний. Такі труби в боки і задні оба. Нова АТшка. Машина без нюансів, просто ідеальна, я такої не бачив ще. Тільки приїхала, без пробігу по Україні. п'ять і сім, дев'ятнадцятий рік. Є багато всього. Е, обі-, обезшумлен, крила двері. Свіжа тоніровка по комплектації. Дивіться самі. Кожа. Він дуже великий, прям огромний. Є люк. Такий задній ряд, можна футбол ганяти. Так він виглядає. Описання читайте. Дуже всього крутого багато, але на вигляд просто неймовірний. Дуже красивезний танк. Приїжджайте, друзі, такий ексклюзивчик тільки у нас, Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Всіх очікуємо на тест-драйв.